Разу не сказав і не назвав чинного президента на ім'я. Він казав про нього "той хлопець". А всі розуміли, що мова йде про Доні, про Дональда Трампа. І ось що наголосив Джо Байден. Менш ніж за 100 днів ця адміністрація завдала стільки шкоди та стільки руйнувань. Перехоплює дух, що це могло статися так швидко, сказав Байден. Здебільшого Байден критикував дії Білого дому зі скорочення соціальних програм та апарату державних службовців, а також заходи щодо мігрантів. І ось він також наголосив про те, що люди зараз щиро стурбовані вперше і єдиний раз в історії тим, що їхні виплати соціального забезпечення можуть бути відкладені або перервані. Вони отримували їх під час війни, під час рецесії, під час пандемії. Але тепер, вперше в історії, це може змінитися. Це було б лихом для мільйонів сімей, мільйонів людей, наголосив Джо Байден. Він також наголосив про те, що кожний обраний посадовець має забезпечувати, щоб уряд працював для людей. Ми маємо виконувати те, що обіцяли людям. Це промова Джо Байдена. Але Трамп бачить ситуацію по-іншому. У нього на меті є його особисті інтереси. А те, що він казав, це залишилось в минулому. І він про це, мабуть, забув. Але в результаті американці відчули його діяльність за 100 днів, його політику. Також, шановні глядачі, ми з вами проговорили оцей момент стосовно того, як Джо Байден висловився і надав свою оцінку за 100-денну роботу нової адміністрації Білого дому. Тому всім вам дякую за увагу до цього відео. Якщо у вас є питання, шановні глядачі, будь ласка, залишайте. Якщо вам відео це сподобалось, ця інформація сподобалась, ставте вподобайки. Ставайте нашими підписниками. Ми на цьому каналі працюємо для вас, надаючи вам той важливий матеріал, щоб ви знали, що відбувається. Сьогодні ми казали про світову політику. Тому всім вам дякую, шановні глядачі, і вже до наступних зустрічей.